Вранці в мікрорайоні Тинне сталася аварія. Водій автомобіля «Пежо» не справився із керуванням та зіткнувся із автомобілем «Шкода», водій якого рухався в тому ж напрямку. Від удару «Пежо» виїхало на зустрічну смугу, де зіткнулося із вантажним автомобілем. п'ятдесятидвохрічний водій КамАЗу переконаний, аварії було не уникнути.
Ну їх обоє тут сунуло по голольоду. Шкода і це легкова. Ці дві машини легкові. Я ж їхав як без внимання теж, це тільки раптово побачив, що, що вже не минувати Д Т П. Все, вони вже мене під КамАЗом.
Ну ви вже і так, як могли, справа
Я міг вже вправо давав, добре, що ще скользящий такий удар получився. Якби під КаМАЗ, то все.
Загиблих немає. Із тілесними ушкодженнями за допомогою до медиків звернулися двоє водіїв іномарок. Свідки переконують, основна причина аварії – погодні умови.
Ожеледиця була сильна. От тут от дуже сильна була ожеледиця. Прямо біле таке на дорозі було. От як от, вони, як вон, бачите, знімаєте, отаке біле, так і тут було на цій дорозі, на цьому участку.
В свою чергу дорожня служба, яка приїхала на місце Д Т П, запевняє, немає ніякої ожеледиці.
Постав на дорозі, я бачу, що асфальтобетон сухий, тобто якби наш, я, я думав, що я думав, що тут якась ожеледиця чи що, якась місцева виникла. От таке часом буває, погода міняється різко і покриває вся ділянка, продає туди і назад, покриття сухе, тобто наше, скажімо, дорожній фактор я тут не бачу. Цілком можливо, що ці два автомобілі між собою десь трошки не розійшлися.
За кермом «Пежо» перебував поліцейський. Він повертався додому з чергування, був поза службою та тверезим.
Як встановили правоохоронці, водій автомобіля «Пежо», рухаючись вулицею Січових Стрільців, не вибравши безпечної швидкості руху, не врахувавши дорожньої обстановки, при маневруванні здійснив зіткнення із попутнім автомобілем «Шкода Октавія». Від удару некерований автомобіль, некерований автомобіль «Пежо» виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із вантажним автомобілем «КамАЗ».
Що стало причиною цієї пригоди, з'ясовують слідчі. І водночас радять своїм водіям бути обережними та завжди уважними за кермом.